Сезон був для команди «Динамо», на жаль, не такий напружений, як бувало, але якщо говорити за загальному, то матчі за другі, треті місця були дуже цікаві, тому в тому плюс. А «Динамо» чемпіон, ми молодці.
Я дуже радий, що я дійшов до такого рівня, але без своєї команди я би не зміг до такого дійти ніяк. Вся команда грала на мене, тому що ми хотіли, щоб в нашій команді хоча б хтось був бомбардиром. І я дуже задоволений нашою перемогою. Ми до цього йшли, ми важко тренувалися. Це кожен день тренування, це відмовляєш собі у чомусь, але ми цього заслужили.
Ну, звичайно, перш за все хочу привітати команду «Динамо». На жаль, ніякої інтриги не було, накалу ніякого не було, просто є величезна різниця в кваліфікації, в якісті гри, яку показує команда «Динамо». На жаль, ніхто не може їм на сьогоднішній день створити конкуренцію. Але в будь-якому випадку я їх вітаю. Вот. А от те, що стосується вже другого, третього місця, звичайно, тут було дуже-дуже-дуже-дуже цікаво і емоційно дивитись всі матчі. Вот, приємно було побачити гру команд, наших львівських команд, нових команд «Акватіко» і «Ківс».
Відчуття неперевершені, емоції захлинають і відчуття, так би мовити, зітхнув так з полегшенням, бо багато роботи було проведено і якийсь новий етап ми здолали. Я думаю, що навчилися багатьом моментам і навчилися водному поло трошки краще, ніж то було до того. І це все Непередаваємі відчуття вносить в себе. Дякую всім вболівальникам, всім функціонерам, відповідно, всім хлопцям за ці, так би мовити, матчі, за ті виграші, за то прагнення до перемоги. І, відповідно, дякуючи ЗСУ, ми можемо це все, так би мовити, проводити.
Дуже приємно бачити сьогодні і глядачів на трибунах. Величезне дякую Збройним силам, захисникам і захисницям за можливість провести фінал чемпіонату саме у Львові. Дякую кожному, хто сьогодні здобуває перемогу, а «Динамо» вітаю з перемогою, точно заслужено. Якщо послухати сьогодні трибуни, цей гул трибун, згадуєш зовсім інші часи. Величезне дякую людям, які прийшли, підтримали славний клуб і славні традиції. Вітаю чемпіона і гордість того, що чемпіон з Львівщини.
Насправді сьогодні всі команди є заодно, і, власне, коли ми дивилися гру, коли львів'яни грають з харків'янами, то насправді емоції такі, що ми вболіваємо за львів'ян, але ми дуже підтримуємо сьогодні харків'ян, тому що непроста ситуація у зв'язку з атаками, які йдуть останні дні. Тому насправді, хоча ми всі змагаємося, ми всі змагаємося заодно, щоб ставати сильнішими. Тому дуже тішимося за нашу команду, тому що тримали кулаки, але насправді ми тримаємо кулаки за всіх, бо це наша одна спільна велика бажання перемогти.
Мої вітання і керівництву клубу, і безпосередньо гравцям, тренерському складу. І тішить, що вже в команді доволі органічно влилися молоді гравці. Тобто вони так доповнили своєю роботою архітектуру цього професійного водного поло. І я думаю, що коли війна завершиться нашою перемогою, точно ми будемо складати гідну конкуренцію на європейській арені. І я думаю, знову ж таки, що це дуже класний приклад і школа для молодих, для діток. Тут серед болівальників було дуже багато достатньо і доволі юних спортсменів.
Насправді це вже така стабільна перемога «Динамо», знаєте, стабільність – це така вже ознака класу. Та? Тому, безумовно, тішимося за наших львів'ян, за наших українців. Але хочеться насправді, знаєте, відзначити ті команди, якраз які зі сходу України, з Харкова, з Маріуполя сьогодні грали, знаєш, з цілої України. Але насправді розуміємо, який їхній моральний стан і наскільки необхідно собі віднайти ту силу, ту енергію боротися.
Дуже дякую хлопцям. Харків приїхав. Ну, дуже добрий чемпіонат получився. 8 команд. І, ну, вітаю «Динамо» з чемпіонством, то 10. Дуже дякую хлопцям. Дуже-дуже тяжко. Ми бачимо, що погана підготовка у хлопців, тому що нема де тренуватися. І я дуже задоволений, як вони віддають, як вони себе показують.